Вітаю, дітки! Сьогодні у нас новий комплекс ранкової гімнастики з малим м'ячем. Перша вправа – повороти голови в сторони. Вихідне положення ноги разом, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправу починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – піднімання рук вгору. Вихідне положення ноги злегка розставлені. М'яч тримаємо в правій руці. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба в сторони. Вихідне положення ноги нарізно. М'яч тримаємо у правій руці. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення ноги нарізно, м'яч тримаємо у правій руці. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа виконується з положення сидячи на підлозі. Вихідне положення прийняли. Вправа прокочування м'яча під ногами. М'яч тримаємо в правій руці. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили.
Наступна вправа стрибки. Стрибаємо через м'яч. Робимо три стрибки поспіль і перестрибуємо через м'яч. Вихідне положення прийняли. Вправо починаємо і раз, два, три, чотири. Повертаємося, стаємо знову біля м'ячика. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Зарядка закінчена. Робіть зарядку кожного ранку і будьте здорові!